Струмки задзвеніли, всміхається сонце, птахи повернулись під наше віконце. І раді всі друзі птахів щебетанню, весна прийшла, здійсняться бажання. Дітки, послухайте, хто так гарно співає? Так, це птахи. А співають вони так гарно і весело навесні. А взимку ви чули спів пташок? Звісно, ні. Тому що восени птахи відлітають у теплі краї. А коли закінчується зима і наступає весна, птахи знову повертаються до нас. Весною пташки в'ють гнізда, вирощують пташенят і весело співають пісні. Без пташиного співу і щебету природа б стала сумною і непривабливою. Пташок треба берегти, вони допомагають людині боротися зі шкідниками, поїдають гусінь, мух, жуків, комах і при цьому захищають врожай в садах і на городах. Дітки, а давайте сьогодні познайомимося з деякими перелітними птахами. Послухайте віршик. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Дивіться на цю пташку, це шпак. У шпака пір'я чорного кольору і міцний дзьоб. Шпаки одними із перших ранньою весною повертаються до нас з теплих країв. Люди чекають цих пташок і будують для них домівки, шпаківні. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Це, дітки, жайворонок. Жайворонок – це невеличка пташка, схожа на горобця, яка першою прилітає до нас весною. Пробуджується дуже рано, літає дуже швидко, піднімається високо в небо і радує нас своїми піснями. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, ноги руки натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Ця пташка зветься журавель. Журавель – символ України і любові до рідної землі. Він сірого кольору, шия у нього довга, тоненька, крильця міцні і сильні. У журавлів дуже довгі ноги, і йому легко ходити по болоту, де він живе. Їдять журавлі різноманітних комах, жаб, дрібну рибу, насіння та ягоди. А тепер, дітки, пограємо з вами в гру, якої пташки не стало. Дивимося уважно, як називається ця пташка. Так, шпак. А ця? Жайворонок. А що це за пташка? Так, журавель, молодці, дітки. Якої пташки не стало? Так, жайворонка. А тепер якої пташки не стало? Так, шпака. Якої пташки не стало? Так, журавля, молодці. До побачення, малята. Сподіваюсь, ви запам'ятали перелітних пташок, з якими ми сьогодні познайомились.